Привіт, друзяки, Дімон, канал Afishing. Доповнення до минулого відео. І перепрошую, що в неділю просто не встиг, маю багато справ, не встиг записати, напевно, напам'ятаю, хто тільки підписується і долучається до нашого дружного, до дружньої спільноти. Кожну неділю виходить нове відео. До речі, друзі, така трошки ремарочка. Побачив, що з'явився такий канал Amateur Fishing, ну, тобто, по суті, майже копія нашого каналу, що цікаво. Е, ну, хлопець наче правильні речі знімає, правильні речі робить, тому йому успіхів. Ну, і безкоштовна реклама на каналі Afishing. Е, так. Е, поговоримо про флет метод фідер кормушки. Багато долучається нових підписників, е, багато хто новачок в цій темі. Ну, думаю, буде цікаво послухати і більш досвідченим рибакам, яких на нашому каналі теж досить багато, які діляться в коментарях своїм досвідом, тому ми таким чином розвиваємось. І, друзяки, найперш, <coughs> я вже мрію перестати про це говорити колись і привітати вас з перемогою, дійсно. Але реалії зостаються реаліями. В групі на Фейсбуці Amateur Fishing Community, друзяки, так, знімаю на фронтальну камеру, тому не розумію, чи я в кадр попадаю, чи ні. Багато перевірених постів від перевірених волонтерів, тому допомагаємо, не лінуємось, хто скільки має, навіть одна гривня ваша може допомогти. Amateur Fishing Community на Фейсбуці, в описі про канал є посилання на нашу групу. На жаль, зараз група, ну, перетворилася більш на таку допомогу З С У, допомогу людям, яким це дійсно потрібно. І про рибалку там зараз дуже мало, мало постів, але, друзі, що маємо, то маємо, такі реалії, мусимо це все пережити. Отже, флет метод фідер кормушки. По-перше, друзяки, всі кормушки флет метод фідер — це всі інлайн, тому що я, чому я про це говорю? Тому що багато чую від е, рибаків, які плутають інлайн з ковзаючим монтажом. Тобто вони думають, якщо е, проходить скрізь насквозь е, кормушки, то це вже автоматично апріорі ковзаючий. Ні. Інлайн може бути як ковзаючий, так напівглухий, так і глухий, напівковзаючий, ну, по великому рахунку ковзаючий і глухий, а там вже варіації, які хочете, може бути. Це по-перше.
Наприкінці відео поговоримо про вагу. Це саме основне, що я вам хотів розповісти, і, мабуть, саме основне, що потрібно знати рибакам. І на що потрібно звертати при виборі флет-кормушки. Так, ну ще хотілося б звернути увагу на форму. Я розподіляю флет метод фідерні кормушки на три основні форми, а, це, а саме е, класична класика, що все почалося, це овальна кормушка, друзяки, це типу Престона. Е, багато виробників вже копіюють давним-давно їх там Orange Brain, Флагман, е, е, Грузила Опт, ну, навіть всіх не згадаю, там сотні, мабуть, є вже виробників, які е, копіюють, просто замовляють в Китаї, там пакують свою упаковку. Ну, в цьому нічого поганого нема, вони дійсно дешеві і дійсно ними можна прекрасно ловити. І там вже е, ідуть теж різні варіації, типу ложка, там, ну, знаєте, по, з бортиками по краях, там, ну, це вже варіації, добре, ми не будемо на них звертати уваги. Е, Отже, перша і основна, і моя улюблена, найзрозуміліша для мене і при закиданні, і при виважуванні, і е, як вона себе поводить в воді, як вона лягає на дно, найзрозуміліша, найпростіша — це Престон, ну, типу овал. О, овал, типу Престон. Е, друга, на яку варто теж звернути увагу, цікава кормушка, це кормушка типу І С Пі у формі листочку. Теж є і Брейн виробляє, знаю, і Флагман, і ще там деякі виробники. Отже, типу І С Пі. Почнемо, будемо прив'язуватись до виробника, який перший почав робити такі е, форми. У нас ранок, друзі, я ще не зовсім проснувся. Е, тому тако трошки може буду тупити, але тим не менше ви не забувайте підписуватись, ставити лайки і обов'язково писати коментарі. І третя форма — це типу Дренан. Знову ж таки, Дренан почав перший робити таку форму, це у формі капельки. Е, я вам скажу, я переловив всіма, і, ну, найбільше чув навіть на якомусь рівні рибацького такого відчуття, от мені найбільше подобається. Е, я не помітив там великої різниці між ними, але найбільше подобається мені е, все-таки овал, типу Престон. Зараз теж багато є різних варіацій, там Гуру робить, такі цілі системи зйомні, там можна грузик вішати, можна знімати, взагалі без нічого ловити, там класичну фідерну кормушку. В Престона з'явилось щось подібне. Ну, це, друзяки, все від лукавого, це, як на мене, маркетинговий хід, і він не додає міцності, надійності нашій снасті, тому Класична класика, флет метод фідер, Престон. Оце мій топовий топчик. І що стосовно ваги, от на що вам потрібно дійсно, нам, рибакам, потрібно звертати увагу. Вага флет метод фідерної кормушки – це основне. Не так, не так важливо, як форма. Отже, які я зустрічав ваги? Від п'ятнадцяти до ста двадцяти грам я зустрічав. Ну, можливо, є більше, можливо, є менше. Ну, те, що я, те, чим я ловив, те, що я пробував, від п'ятнадцяти до ста двадцяти грам. Значить, на що нам впливає вага? В першу чергу на дальність закиду, але тут треба, друзі, шукати золоту середину, тому що флет метод фідерні кормушки все-таки предназначалися для муляки, і чим більша вага, тим, відповідно, більше буде погружатися в муляку флет-кормушка. Хоча це теж спірний варіант, тому що я колись скидав в групу з англійського сайту, в нашу групу Amateur Fishing Community, з англійського сайту відео, де видно, як карп занурюється, такий досить величенький карп, десять плюс кілограм, занурюється за мотильом в мул, і видно тільки хвіст. Він просто там, ну, більш як на пів метра занурюється в муляку, достає мотилька, тому е, особливо звертати на мул уваги не потрібно. Е, ну, тільки в одному випадку я вам скажу, це коли мул дійсно сіркою, тухлими яйцями воняє. Це дуже добре, коли там якийсь час пролежить ваша снасть на тому муляку, ви винімаєте, нюхаєте снасть. <laughs> Нюхаєте снасть, смішно прозвучало. Ну, тим не менше, понюхали снасті, зрозуміло, що ця точка вам не підходить, тому що там виділяється цей сіроводород, чи як він там е, в хімії, я не дуже, ну, вонючий, там, як правило, живі організми, не мотиль і не інші, не, не живуть, якісь, можливо, мікро там бактерії теж там проживають, але вони не карпа не цікавлять, і, ну, рибу не цікавлять, і, звісно, нас. Тобто риба минає такі місця, і ми теж повинні минати. В остальному муляки боятись не потрібно. Е, так, отже, і ще вага, друзі, стосовно ваги, впливає на самопідсічку. З флет-метод фідером е, ну, дійсно класно ловити такий, це міні-карпфішинг, як можна так виразитися, е, бюджетний карпфішинг, да? Е, класно ловити з, з поводком на волосі, самопідсікаючий, і чим менша вага, тим гірша самопідсічка буде. Ну, я вам скажу так, від п'ятнадцяти, ну навіть п'ятнадцять я там рідко використовував в рамках теста, тридцять грам. Е, я використовував На ковзаючому інлайні і насадка безпосередньо на гачок. А от сорок грам, по моїм, з мого досвіду, з моєї практики, від сорока грам вже йде більш-менш впевнена самопідсічка. Ну там ще е, дуже грає велику роль е, правильно зв'язаний поводок. Ми теж найближчим часом зв'яжемо з вами поводки, які просто закриють всі питання на рибалках з флет-метод фідером і карпфішингом. Найближчим часом буде відео, тому підписуйтесь, хто не підписаний обов'язково. Так, на чому це я зупинився? Від сорока грам, але звертаємо на гостроту гачка і тому подібне, від шістдесяти грам вже вам буде прощати вага така вашої снасті, флет метод кормушки. Від шістдесяти грам вже вам буде прощати деякі горіхи, можливо, не зовсім гострий гачок, неправильно зв'язаний поводок, там вже засічка, самозасічка буде впевнена. Так, друзяки, ну, наче всім я поділився. А, ще хочу з вами поділитися тим наблюденням у Європі. Ну, Польща так собі Європа, якщо так направду, то куриця не птиця, Польща не заградиться, я вам чесно скажу. Тут люди майже такі рибаки, такі самі, як в нас, там і ті убійці карася в них, там і все оце от там. І браків хватає. Ну, хоча тут риба, направду, більше, реально більше, ніж у нас, і тому що контроль більш суровіший за тим всім, чим в Україні. І, ну, це не стосується теперішніх часів, коли у нас там війна, жахливі події, це і до того у нас браконьєрів хватало. Е, от. Е, но в них флет метод фідерна рибалка, якщо в нас вона пішла вже в сторону карпфішинга такого, це там сигналізатори, такі дерюкани мощні, такі як в мене зараз фідера від Orient по двісті грам тест. Е, на сигналках, там палатки, оце все. В них, я дивлюся, більшість флет метод фідера це типа еф один, да, такі легенькі вудлища, там три тридцять, три шістдесят, три метра. Більшість платформа така фідерна класична, там, і на одне вудлище там з легенькими кормушечками, теж дуже часто бачу насадку безпосередньо на гачок, і вони собі от темпом, подсак, там ніяких, подсак, садок, де це дозволено, ніяких карпових матів, там, от, ну, така еф один, швидка ловля, короткі сесії. Ну, порівняно з нами, у нас флет метод фідер пішов в таку сторону, ну, як карпфішинг, тобто довгі понад добу риболовні сесії. Е, і той, і той такий підспосіб ловлі має право на життя, і тим, і тим підспосіб. Ну, спосіб це флет метод фідер, да, якщо так, а підспосіб це вже еф один і звичайний флет метод фідер. І той, і той спосіб, підспосіб має право на життя, і тим, і тим підспособом ми будемо, <laughs> вибачте за тавтологію, ловити в цьому сезоні. Тому, друзяки, так, сподіваюся, я хоч в кадр попав. Е, Обов'язково підписуйтесь, обов'язково репостик, кому не важко, там кнопочку нажати, в кого палець не відвалиться. І в коментарях, як завжди, це все обсуждаємо. До зустрічі на рибалках і каналі afishing. Пока.